І після перемовин у Берліні Володимир Зеленський ще заявив, що Дональд Трамп має перейти до серйозного тиску на Росію у разі, якщо Москва відмовиться від умов, напрацьованих представниками США, України та Європи. Він зазначив, якщо Путін буде усе відкидати, то з боку України буде справедливий запит на жорсткі санкції та зброю. Сергій БЕРЕНДЄЄВ, історик-правник, з нами на прямому зв'язку. Пане БЕРЕНДЄЄВ, вітаю. А давайте поговоримо з вами про те, що відбувається з територіями після того, як їх або фактично, або юридично визнають за іншими державними. Які прецеденти в історії були і що далі відбувалося з цими територіями?
Ну, такі моменти, щоб інші країни визнавали чиїсь території, як правило, на мою пам'ять одразу не приходить, тому що були варіанти, або коли відбувалося, наприклад, внаслідок підписання мирних угод, що одна країна втрачала територію і вона ставала територією інших держав, як, наприклад, та же Ельзас-Лотарингія, за яку в період і 19-го, і на початку 20-го століття воювала Німеччина і Франція. Або, наприклад, вони ставали певними демілітаризованими зонами, або був так званий певний контроль, як у вигляді своєрідної економічної оренди, як це було з тим же Гонконгом. Але так, щоб якась країна і взяла і передала якісь території добровільно, ну, на мою, знову ж таки, пам'ять такі випадки не приходять. Тому всіх і дивує оцей формат, який пропонує Дональд Трамп з приводу так званої демілітаризованої зони. Знову ж таки, так, дійсно, після Першої світової війни була так звана Рейнська демілітаризована зона, але при цьому там розводилися абсолютно війська двох сторін, і фактично це була нейтральна територія, яка повинна була убезпечити від майбутнього військового конфлікту. Зараз ми бачимо, що особливо російська сторона постійно наголошує на тому, що їхні війська тут звідти не підуть і що вони будуть контролювати ці території. Зрозуміло, що такий формат ну, є абсолютно нелогічним і недієвим, тому що всі розуміють, що вони просто їх використають для створення подальшого плацдарму, де вони відновлять свої ресурси і, в принципі, продовжать майбутній наступ або атаку на територію України. Тому, знову ж таки, позиція президента і нашої дипломатичної служби, мені здається, абсолютно чітка і зрозуміла, що такий формат реалізувати буде неможливо, і найбільш оптимальний, який може бути прийнятий, це сторони зупиняються по лінії фронту, яка зараз склалася, і надалі вже це питання вирішується дипломатичним шляхом. Інших варіантів, які би дійсно забезпечували би дієвий мир, хоча б на декілька років, говорити не доводиться.
Я згадаю приклад країн Балтії, які де юре не були визнані за Радянським Союзом, але де-факто Сполучені Штати, Європа визнавали їх.
Розумієте, як кажуть, з країнами Балтії, Радянський Союз їх окупував і, відповідно, мав над ними повний контроль. І, в принципі, їх не цікавило абсолютно, що там інші країни там визнають, не визнають і тому подібне.
Так а чим це відрізняється від окупованого Донбасу і окупованого Криму?
Аналогічно і тут. Так правильно, бо ці території, дивіться, вони є тимчасово окуповані. Ось що важливо. Тобто вони не визнані. Якщо, відповідно, країни Балтії, беремо за приклад, то там ці території повністю контролювалися, інші країни визнавали це, тому що вони входили до складу Радянського Союзу офіційно. Ось і все. Тобто, якщо на даний момент відбудеться це визнання, як, наприклад, Росія наголошує, окей, хай Україна не визнає, але це визнають країни Європи і Сполучені Штати. Це стає прецедентом. Чому? Тому що це дозволяє Росії чисто юридично торгувати з цими країнами, вона не підлягає під їхні санкції, тому що ці ж території офіційно її, і надалі вона всі відносини будуть будувати через те, що вони повноправні власники цих земель, а Україна, навіть якщо ми будемо вимагати щось дипломатично або в майбутньому вирішимо це зробити військове, будемо фактично виглядати порушниками всіх угод і агресорами, що є неприпустимо. Тобто цей момент, він чітко читається і, в принципі, таке вже було, коли, знову ж таки, в тому ж 1920 році, коли 21-му час Ризький мирний договір був, коли Польща і тоді радянська Росія фактично поділили між собою Україну без її згоди. І от зараз якраз на чому наголошує президент, що нічого не може бути вирішено, кому належать які території, кому що буде приєднано без України. І такого юридичного формату, де б ми могли ці території комусь передати, або хтось їх міг би визнати юридично без нашої згоди, його в принципі не існує. І мене взагалі дивує в цій історії те, що коли Росія напала на Україну, вона порушила прямо статут ООН. Було прямо порушено міжнародне право. І на даний момент, коли ведуться перемовини, про цей статут і міжнародне право не згадує ніхто від слова зовсім. І знову ж таки, це в черговий раз створює Прецедент про те, що міжнародне право абсолютно не працює і діє просто право сильного. І зрозуміло, це буде призводити тільки до одного, що всі країни будуть проводити мілітаризацію, що ми вже спостерігаємо, і локальні конфлікти, вони будуть тільки загострюватись, що знову ж таки ми спостерігаємо, не дивлячись на заяви Трампа про те, що мир він скрізь у світі встановив, всі війни завершимо, але на прикладі тієї ж Камбоджі ми бачимо, що цей мир не довготривалий, м'яко кажучи, і всі якраз проводять паралелі, що де гарантії, що не дивлячись на всі пропозиції Трампа, і навіть якщо б ми чисто гіпотетично пішли на той першочерговий 28-пунктний план, щоб це принесло дійсно мир Україні. Всі розуміють, цього не буде, поки Росія не буде ослаблена до того рівня, коли вона просто буде неспроможна вести війну. І ті ціни на нафту, які сьогодні ми бачимо, коли вони стали для Росії найнижчими, починаючи, якщо я пам'ять не зраджую, з 22-го року, це якраз є той сигнал про вичерпання ресурсів. І знову ж таки, якщо ми говоримо про їх якісь військові переваги і здобутки, то вони вже більше року, не дивлячись на свої заяви, не можуть захопити Покровськ. Ну а ситуація з Куп'янськом прекрасно демонструє, що, не дивлячись на всі проблеми, наші воїни не просто тримають нашу територію, а можуть ще й успішно контратакувати. І знову ж таки, оця ситуація з підбиттям, ну фактично затопленням або виведення з ладу російського підводного човна, це також величезний удар по російській військовій спроможності. І знову ж таки символізує про те, що наші є достатні ресурси для того, щоб ми могли давати асиметричну ефективну відповідь ворога. Тому, на мою думку, президент займає абсолютно правильну позицію, що якщо дійсно країни Європи і Сполучені Штати хочуть дієвий мир, ні про яке визнання за Росією якихось територій на будь-яких умовах не може бути ніякої мови. Ось, в принципі, і все.
А простір для маневру тут є, якщо, наприклад, Сполучені Штати почнуть сильно тиснути? 40 секунд.
Я думаю, що простір для маневру є, це наші збройні сили і наші європейські партнери. Тому що у разі, якщо, і це вже всім, в принципі, зрозуміло, Україна, не дай Боже, зазнає поразки, то Європа Росією буде зметена за лічені дні. І, як ми бачимо, НАТО абсолютно недієве, і Путін це прекрасно розуміє, якщо вони наважуються навіть збити російські дрони, які атакують країни НАТО. І тому тут найкумедніше в цій ситуації, що фактично НАТО повинна бути більш зацікавлена в тому, щоб Україна приєдналася до цього союзу військового для того, аби врятувати НАТО, ніж ми на даний момент зацікавлені в НАТО, тому що ми без їхньої допомоги можемо справитись з Росією, і нам, в принципі, буде достатньо, якщо нам будуть поставляти озброєння нам, яке необхідне за програмою ПУРЛ. І будемо сподіватися, що просто вона буде посилена у разі, якщо перемовини з Росією завершаться нічим, і я впевнений, що, на жаль, так воно і буде.
Але ж тоді не можна говорити, що ми це робимо без допомоги НАТО, тому що зброю, розвіддані ми отримуємо від партнерів.
Так, але ми бачимо, що Сполучені Штати, які є основною силою НАТО на даний момент, прямо діють на стороні країні-агресора, і це потрібно визнати. І без Сполучених Штатів НАТО – це вже абсолютно не та організація. Тому ми в скорому часі можемо взагалі спостерігати повне переформатування цього військового союзу, і що Україна може створити свій союз з країнами Балтії, з відповідно країнами Скандинавії, про що вже неодноразово обговорювалося. Ну і знову ж таки буде зустріч президента України з президентом Польщі. Можливо, також вони обговорять про майбутній військовий союз. Тому що я бачу наше майбутнє якраз у вигляді ось таких військових союзів з тими, хто дійсно готовий воювати, а не постійно заявляють, що ми готові розмістити свої війська на території України, але коли доходить до конкретних дій, всі одразу від цієї ідеї відмовляються. Тому хай у нас буде небагато союзників, але які будуть готові надавати дійсно справжню нам військову допомогу.
Спасибі. Сергій БЕРЕНДЄЄВ, історик і правник, був у нашому ефірі.